Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому годину ранку, сьомого квітня, на Луганському напрямку без змін. Бойовики так званої Л Н Р продовжували провокативний обстріл українських позицій. З двадцятої тридцять п'ять по двадцяту сорок злочинці обстріляли з мінометів, бойової машини піхоти та стрілецької зброї опорний пункт наших військ поблизу населеного пункту Сокольники. Близько двадцятої нуль нуль зафіксовано проліт двох розвідувальних безпілотників над Трьохізбенкою в напрямку населеного пункту Весела Гора і над Старобільськом в напрямку населеного пункту Новоайдар. Наші підрозділи виконували поставлені завдання за призначенням. На провокації халамидників сумнозвісної Л Н Р не піддавалися і вогонь відкривали лише у відповідь, коли була пряма загроза життю. Українські військові продовжували укріплення оборонних рубежів та нарощували фортифікаційні споруди. Підрозділи військово-цивільного співробітництва «ЦІМІК» відновлювали інфраструктуру населених пунктів, роздавали гуманітарку. У Новотошківці два дні поспіль працював військовий мобільний стоматологічний кабінет. Офіцер-медик оглянув та надав допомогу близько тридцяти місцевим мешканцям. Вітаю усіх зі святом Благовіщення. До зустрічі завтра. Разом переможемо!